Британська розвідка е, каже е, цікаву річ про те, що Росі... у росіян дилема, е, чи залишатися на українській території, закріплюватися і готуватися до контрнаступу, і тим самим віддати е, частину російської вже території, е, на яку заходять російські добровольці, чи перейти і контролювати там е, ту границю, і якось врегульовувати це питання, і тим самим трошки оголити фланги е, на українській території. Е, Цікаво, в цьому сенсі можемо співпоставити такі факти. Е, Коли, пам'ятаєте, на Херсонському напрямку дуже чекали, що буде контрнаступ, а він відбувся на Харківському. Е, Про це також пан Резніков в одному з інтерв'ю казав, що такий хитрий план. І це, в принципі, абсолютно логічно, бо згідно з військової доктрини правил ведення війни не можна бути е, послідовним, потрібно бути дуже непередбачуваним в своїх кроках. Е, ну і от певну непередбачуваність в тактиці ми вже з вами побачили, коли е, російські добровольці зайшли на територію Росії і зараз починають дестабілі... е, ні, не дестабілізувати, е, на, навпаки, стабілізувати ситуацію, оскільки ж це ж Російська Федерація, там же ж білгородців е, обстрілює, сход боєприпаси і так далі, і тому подібне. Е, Зрозуміло, що людям потрібно кудись діватися, і тільки один вихід – це російські добровольці можуть з цим щось зробити. Ну, а оскільки е, штатні війська Російської Федерації не можуть просто так на це дивитися, е, їм потрібно щось робити. В цьому сенсі ми бачимо дуже цікаву тактику, оскільки е, всі чекали е, удар на Херсонському напрямку, а він відбувається трошки в іншому напрямку. І що буде далі, ніхто абсолютно не знає. Ми з вами можемо тільки дивитися на те, що відбувається, е, і аналізувати те, що відбувається. І от е, такому аналізу хочу вам е, піддати ще новину, е, пропагандистський ролик, який зараз вам покажу зі свого екрану. Е, От подивіться, як е, Соловйов дуже там е, нервується з приводу того, що е, Шебекіна е, страждає. До речі, це вже такий, знаєте, певний, певне досягнення. Вони вимовили слово Шебекіно, бо там була основна проблема. Вони ж не знають навіть, як називаються їх села та міста. Чи Щапкіно, чи Щепкіно, чи Щабакіно. Було багато варіантів, але вже певний прогрес маємо. Ну, все ж таки, давайте подивимося, як вони там реагують.
Я в бешенстве. Красивый русский город, находящийся на нашей земле.
Утюжат всякое нацистское. И мы на полном серьезе говорим, ну, они попытались там террористическую атаку на Белгородскую область, и у них не получилось. Да все у них получилось. Они превратили жизнь жителей Шебекина в чистый ад. Я в бешенстве.
Зрозуміло, що не так, бо все ж е, йде згідно е, спеціальної воєнної операції. Я ж так розумію, все ж по плану. Це був план, план Путіна, і він реалізовується. Тому всі питання до нього м- можеш адресувати.